Рятувальники за безпечні маївки. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій роз'яснили відпочивальникам правила безпеки під час відпочинку у лісі. Вогнеборці радять надавати перевагу мангалам. Жаровня виключає контакт вогню із землею, сухою травою, а відтак попереджає виникнення загоряння. Якщо ж на мангалі ви зекономили, а розвести багаття таки запланували, варто притримуватись певних правил.
Треба очистити галявину від сухого листя, сухих гілок і бажано прокопати рівчачок діаметром один метр, щоб не допустити перекидання вогню на лісову підстилку. І, звичайно, після того, як вогонь вже не потрібен, треба його обільно заляти водою і засипати землею. І після того тільки залишати місце відпочинку.
Ці та інші правила рятувальники нагадали містянам під час рейду. Відпочивальники переконують, що настанови не лише знають, а й дотримуються їх.
Вот пакет мусорный один, здесь вторые пакеты, вода, все потушим, все поубираем, все повыкидываем.
Ми дуже сумлінні, чесно вам скажу, ми завжди після себе ніколи і сміття не залишимо, і багаття не залишимо. Ну, ми відносимося до цього скрупульозно. Хотілося б, щоб всі так відносились.
Роз'яснювальна робота дає свої плоди, зізнаються рейдовики. Так, минулоріч весняно-літній період в лісах краю сталося лише два загоряння. Принагідно спеціалісти нагадують, найбільш пильними відпочивальники повинні бути у хвойних лісах, адже ці насадження є легко займистими.
Там у нас є чотири лісопожежні станції, десять пожежних автомобілів, пожежно-спостережні вежі, які, до речі, минулий рік були облаштовані системами телеспостереження. Тобто це зразу відображається ситуація на моніторі. От, і можна вчасно виявити там маленький димок, уже зразу йде сигнал, зв'язок з, з ел пе ес, лісопожежною станцією виїжджає машина.
Найчастіше пожежі стаються через незагашені багаття та недопалки. За одну хвилину вибрик червоного півня знищує гектар лісу. Рятувальники звертаються до городян і закликають усіх проводити дозвілля на природі з розумом.